Уявіть собі такий, знаєте, різкий контраст. З одного боку матір, ну, майже святий образ, тиха жура і добрість безмежна.
Ага.
А з іншого її син, голова чорного трибуналу комуни.
Так, і все це відбувається в колишньому маєтку, тепер штабі Ч К. Жахлива атмосфера.
Це ж Микола Хвильовий, Я (Романтика), наше сьогоднішнє джерело. Глибока психологічна річ е- про чекіста часів громадянської війни.
Абсолютно. І наша місія сьогодні – спробувати розібратися, ну, в цьому розколі особистості. Як він бореться між, так би мовити, фанатизмом революційним і, ну, просто людяністю.
Людяністю, яку, власне, і втілює мати.
Саме так. Хвильовий тут майстер. Він показує не просто війну, а, знаєте, внутрішню катастрофу.
Герой же сам каже, я чекіст, але й людина. От в цьому вся суть, мабуть.
Так-так, це ключ, ця двоїстість. І мати для нього – це не просто спогад.
Це щось більше.
Це символ, моральний компас, якщо хочете, моя мати наївність. Але,
Водночас вона стає проблемою, загрозою.
ну, в його системі координат так, вона частина його злочинного «я», того, що заважає бути ідеальним інструментом революції. Він ніби хоче її сховати від цієї ж гільйотини, яку сам представляє. Розумієте?
Розумію. Складно. А хто там ще з ними у цьому трибуналі? Вони теж такі? Чи просто виконавці?
О, персонажі там дуже колоритні, я б сказала. Вони ніби різні обличчя цього терору. Доктор Тагабат – це холодний розум, така, знаєте, звіряча безжальність.
Для нього розстрілять – це як універсальна формула.
Точно. Потім Андрюша, оцей вагається, страждає, не хоче підписувати вироки.
Совість ще не вмерла, так би мовити.
Можна і так сказати. І є ще дегенерат, ну тут назва сама за себе говорить. Сліпий виконавець, вірний вартовий системи.
Да, компанія щита. І все це, я так розумію, на тлі постійної війни, напруги, атаки, канонада.
Так, зовнішній хаос тільки підсилює внутрішній розкол. Герой постійно в напрузі.
І як він з цим справляється? Ну, крім того, що вершить суд.
Він пробує себе виправдати. Оце так треба. Класика жанру. Але сумніви гризуть, це видно по його стосунках з тим же Андрюшею.
Він дратується на нього.
Дуже. Бо Андрюша хоче втекти, ну на фронт, подалі від чорного брудного діла. А головний герой, схоже, відчуває, що сам загруз надто глибоко.
Що вже нема вороття. Тагабат стає безвихідним хазяїном.
Саме так. І от настає момент істини, арештовують черниць за агітацію.
І серед них його мати – оце так поворот.
Це кульмінація, абсолютний крах його спроб якось поєднати непоєднуване. Сцена в кабінеті.
Коли вона до нього «Сину, мій м'ятежний сину!»
А Тагабат тут же, з глузуванням, «Мамо, «Ах ти, чортова кукла!» Це, знаєте, як удар під дих.
І герой сам визнає – розкололось моє власне я.
Так, більше не можна бути і тим, і іншим одночасно. Треба обирати.
І він обирає революцію, страшний випір.
Обирає бути послідовним. Каже собі, що мусить впоратись із мамою, і сам веде їх на розстріл.
Сам, особисто.
Особисто. Сцена на узліссі, місяць, він бачить її погляд, зажурний, бореться з собою, там є фраза «я от-от заплачу дрібненькими сльозами», але все ж піднімає маузер і натискає спуск на скроню.
Але все ж. Моторошно. Просто моторошно. А потім? Що він відчуває одразу після?
Оце, мабуть, найстрашніше. Майже нічого. Якась емоційна заморозка. Він дивиться на тіла і думає про якісь дрібниці, а потім... От дурень. Наче це була просто помилка, розумієте?
Так, ніби не матір вбив, а щось незначне.
Потім зривається і біжить. Це вже агонія людського в ньому, все спустошено.
Отже, ціна ідеї, ціна фанатизму – це повне знищення людяності мати, тут як останній символ цієї людяності.
Абсолютно. І фінал залишає нас з таким, знаєте, потужним образом. Він біжить, а десь там вдалині тихі озера загірної комуни горять.
Цікаво. Що ж це за озера? Обіцянка світлого майбутнього, здобутого такою ціною.
Або ж, можливо, це просто міраж. Моторошна ілюзія, порожнеча, яка залишається, коли знищено все людське заради ідеології. От над цим, я думаю, варто замислитись.